Шановний пане президенте, е, Володимир Олександрович, вітаю вас з днем народження. Е, Щиро бажаю вам е, в цьому році залізного здоров'я, сталевих нервів. І від е, е, лиця всіх свідомих українців, які знають, яку роботу ви проводите, бажаю вам е, продовжувати не здаватись і хочу подякувати за надану допомогу до партнерів, за титанічну працю е, за кордоном і у нас в країні, е, за створення багатьох е, е, речей, які допомагають нам вже третій рік розмовляти українською мовою. Е, Є багато проблем е, у нас в країні, але з вашою допомогою, з допомогою вашої титанічної праці і ваших колег, в тому числі, е, Єрмак, Лубінець, особисто хочу зазначити працю цієї людини, м, великої просто, що вони вас оточують, що це ваша така потужна команда. І бажаю вам е, не другого терміну, я бажаю вам здоров'я і розважливості, щоб наша Україна встояла. І ви м, допомагаєте так, що в мене просто нема слів. Е, Всі українці, практично всі, я впевнена, бачать е, цей труд, завдяки якому наша країна до сих пір називається Україною. З днем народження, Володимир Олександрович!